Отсунуть, так?
Так, на вас я працюю чи на камеру?
Ну, на мене дивитеся і так якраз мене так виставили, що буде відчуття, що в камеру.
На вас. Добре.
Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і посаду, яку ви займаєтеся.
Дмитро Дроздовський, науковий співробітник Інституту літератури імені Тараса Шевченка Академії наук України і головний редактор журналу «Всесвіт».
Розкажіть мені, будь ласка, про журнал, і мені колега говорив про те, що ви розповісте, хто займався перекладом на Mo Yan.
Журнал «Всесвіт» – це найстаріший журнал перекладів в Україні, який існує з 25-го року, і біля його витоків були такі класики українського модернізму, як Микола Хвильовий, Василь Іван Блакитний, першим художником був Сашко Олександр Довженко. І в 2013 році журнал «Всесвіт» після того, як китайський письменник Мо Янь здобуває Нобелівську премію в 2012 році, друкує вперше його роман «Стражденні перевтілення Сіменьнао». Мушу сказати, що ще в 2010 році, ще до того, як Мо Янь здобуває Нобелівську премію з літератури, у спеціальному альманахові китайської літератури 20-21 століття ми вперше представляємо українському читачеві прізвище Мо Яня. І фактично журнал «Всесвіт» став першим виданням, яке познайомило українського читача з дивовижним, химерним, жахливим водночас, але надзвичайно цікавим автором, чия творчість, мені здається, може бути дуже актуальна для нашого моменту сьогодні.
Хто займається перекладом, хто його перекладав?
Перекладали Мо Яня Іван Петрович Дзюб, він, власне, перекладав роман, який ми друкували. А перше оповідання «Геній», яке вийшло в спеціальному китайському альманасі, і далі роман «Червоний гаолян», який вже виходив в іншому видавництві, у видавництві «Фоліо», де згодом вийшла і його книжка «Роман Країна вина», це Надія Кірносова. Молода перекладачка з молодої генерації, але мушу сказати, що вона є лауреаткою премії «Арс Транслаціоніс» мистецтво перекладу імені Миколи Лукаша. Це перекладацька премія журналу «Всесвіт», яка саме була вручена їй за дуже добрі переклади з китайської мови. Тоді ще не йшлося про Мо Яня, але мені здається, вона одна з найкращих перекладачок сьогодні і Нобелівського лауреата, і загалом китайської літератури.
Ще в мене буде запитання. От я бачу, мета зібрання – популяризація читання в Україні. От ваша думка, в чому важливість, що це виховує?
Це дуже складне запитання насправді, бо мені здається, що в нашій країні немає достатнього усвідомлення важливості читання як соціокультурної практики.
Феномен читання не прописаний документально, не зафіксований в міністерських документах, а це велика трагедія насправді, коли покоління, які виростають, вони приучені до гаджетів, але відлучені від книжки. Ми це можемо спостерігати і за динамікою журналу «Всесвіт». Якщо в 90-му році до падіння Радянського Союзу ми вже хотіли друкувати лейбл в журналі «Мільйон», мільйонний наклад журналу, і сьогодні ми маємо 1500. Через це ось ці читання, які відбуватимуться добу безперервно в режимі нон-стоп, вони спрямовані саме залучити молодь, студентів, відомих громадських діячів, політиків, науковців до популяризації читання як соціальної практики, утвердження важливості перекладу, ролі перекладної літератури. Бо сьогодні, скажімо, на цьому заході буде представлено і листа від Нобелівського лауреата до українських читачів, до нашої сьогоднішньої зустрічі. Це, мені здається, факт історії літератури дуже важливий. І це те завдання, яке і ми в журналі «Всесвіт», і всі організатори цієї імпрези ставили перед собою.
Дуже вам дякую. І ще можна закінчити побажанням всім запрошеним, взагалі всім письменникам.
Я би дуже хотів, щоб ці тексти, які ми сьогодні будемо озвучувати тут, спонукали нас до розуміння, що життя не чорно-біле, що в житті є свої дуже складні сторінки, пов'язані з війною. От роман «Червоний гаолян» – це роман про війну Китаю і Японії. Дуже жорстоку війну. На Сході жорстокість має особливі репрезентативні форми. Але, незважаючи на всю трагедію, нам треба пам'ятати про те, що попереду майбутнє. І нам треба творити це майбутнє в категоріях адекватних, в категоріях цивілізаційних, водночас утверджуючи свою культуру, своє слово, свою історію. І тут, мені здається, досвід Мо Яня, він може бути дуже важливим для актуалізації в нашому загальному культурному просторі.
Я вам дуже дякую. Ой, зараз секундочку ще попросити, зараз покадрують, бо я постійно забуваюся, потім на мене кричать. Розкажіть, кого ви запрошували? Це колеги.
Це дуже різні люди з міністерства. От буде Ігор Дмитрович Ліховий, власне, вже він є.